Так, ну що, нульове мито, що з ним буде? Не знаю, що буде з нульовим митом, але електрокар, друзі, продається і ціну, і все решта зараз вам скажу. Тільки не забуваємо для себе, якщо ви шукаєте автомобіль, перевіряйте його максимум перед купівлею. І також CarVertical усім допомогу, посилання внизу, за ним, якщо перейдете, отримаєте 20% знижки. Це була реклама, а тепер поїхали. 19 рік, продається за 29 500. Tesla X, 75 кВт батарея. Пробуємо переступити і попасти, щоб показати вам в салоні. Музика зразу на випередження скручуємо. В салоні ми бачимо світлий салончик, білесенький, білосніжний. І я думаю, тут все як в Теслі. Велике скло, воно заходить за межі, бачимо водія сидіння. Задні двері відкриваються вгору. Хтось каже, що це погано. Я користуюся, друзі, цими дверима, вже користуюся не один рік. То це дуже класно. Насправді це практичніше. Ти маєш підхід з цієї сторони, ти вийшов, тобі треба щось взяти, ти відразу через стіючку собі раз і ти вже щось береш. Проблем не бачу. Але пишіть свої думки. Друзі, автомобіль продається, телефончик є, він шестимісний, це вважається преміум варіант, якщо шестимісний, бо вони є семимісні, є п'ятимісні, кому як потрібно. Іноді кажуть, що п'ятимісного цілком достатньо, тому що більше в багажнику місця. Тут багажник буде, звичайно, менший, ніж в п'ятимісний найбільший багажник. Тут вони реалізували його ось в такому форматі. Він глибокий. Десь так. Друзі, всім гарного настрою, бережіть себе. А ринок працює, і якщо вам потрібна допомога у підборі автомобіля, звертайтеся, чим можемо, тим допоможемо. Працюємо по всіх містах України. Бережіть себе.